Дивись, твоя основна задача зараз не перевернутися в мост, а встати в стойку і спуститися на ноги. Встати в стойку і на ноги спуститися. Давай. Не в мостик, а туди, звідки ти починаєш.
А, я, ой. Ой.
А друга ножка, вона має піднятися. Ти маєш вийти прям повноцінно в стійку, дивись. Повноцінно виходиш в стійку і спускаєшся. Стійка, підтягуй другу ногу. От бачиш, тебе корпус не стоїть в стійці. Плечі не стоять. Давай, давай, давай! Ого! А-а. Вот не... А-а. Мені оце треба поставити. Став плечі. Спина має встати. Розумієш? В тому і біда твоя. Ну, так, пішли, ні, ні, ні. Все. Работаємо інакше. Ліль, зараз твоя задача. Ставиш руки. Став руки. Далі. Ложиш спину. Ложи спину. Ні. Ложи спину. Випрями. Да, і піднімай ноги. А тепер витягуйся наверх. В плечах. Во. Не голову, а що голова тобі? Спускайся. Не нравится? Понимаю. <laughs> Давай. Ставиш спочатку, ставиш руки, ставиш спину. Ложи спину. І піднімайся наверх. Давай, давай, давай. Нет. Положи спочатку спину мені на стійку. Постав. Не... Ліля, положи спину, ляж на стіну. Все, і тепер от сюди же і піднімайся. І старайся витягнутися. Спускайся. Спина. І піднімаєшся. Піднімайся. І витягуйся наверх, витягуйся, витягуйся, витягуйся. Спину ложи, прям лягай на стіну. І піднімайся наверх. От старайся підняти себе наверх. Тобі треба ноги підняти вверх за рахунок того, що спина лежить на стіні. Давай. Ну, почекай, мені дитину треба показати. От ти ложиш спину, бачиш? І от тобі треба наверх підняти. Такий собі примір. <laughs> Розумієш? А ти отак стаєш, тако ложиш спину і от туди робиш. А мені треба, щоб ти попу поставила вверх і потім ноги підняла. Давай, давай, щоб попа як ніби кувирочок робиш на стіну. Так.
Давай. Давай, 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 давай. Питайся, питайся, Ліля. Ложи. І. Давай, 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 Ліль. Сильніше, сильніше. І прям попу тобі треба посадити на мат. Це той випадок, коли ми так не робимо. Навпаки, ну зараз робимо. Виходить ноги, розумієш, от вони в тебе мають піти вверх. А в тебе ноги йдуть от туди, назад. Типу ти ножками. Став ручки. Став ручки на пол. Дивись. Ти маєш, нічого не роби, я за тебе. Ти маєш от що зробити. От так. Тепер спускайся. А що робиш ти? Виставляй ножку. Став. А ти робиш от сюди. Понімаєш? Ти того і піднятися не можеш. Тобі треба на стіну робити. В твоєму випадку тобі треба робити на стіну. Бо ти до стійки виходить, не виходиш. Ти не можеш до стійки себе підняти. А коли виконуєш стійку міст, за рахунок того, що ти маєш перевернутися в міст, ти перевертаєшся, але ти через стійку не проходиш, ти пролітаєш цей момент. А коли я тобі дала завдання зробити стійку і не перевернутися в міст, а спуститися, ти перестала робити стійку. Ти не можеш ноги вверх підняти. Тебе одна нога вверху, а друга... Розумієш? Давай, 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 давай. Прям ти себе оцією ножкою, коли робиш поштовх, ти штовхаєшся не туди ногою, а ти штовхаєшся сюди, щоб попа достала до мата. Давай. Вот, краще, краще, ще, ще. От ти там можеш вже попу садити, ти би вже могла би достати попою до мата. Вот туди, давай. Вот так. Да, і другу просто підтягуєш до першої. Вот, умница. Моя ж ти квітка, да. Давай, давай. Молодець. Носочки ще там. Ну це вже мелочі. Порівняно з тим, яку ти роботу зараз зробила. Зовсім інша картинка. Зовсім, набагато краще. Моя ж ти зойка! Як ти класно робиш, коли робиш нормально. Пробуй тепер легесенько, дивись, ручки чуть-чуть далі ставиш, щоб ти вже, ну, старалась не лягати. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть пробуй її піднімати, тільки за рахунок того, що в тебе спочатку спина ставиться, а не ноги ти просто вверх мені піднімаєш. Молодець! Света, ти бачила? Ти бачила, як вона зробила?
А ну давай ще раз, дай Можна тепер робити колеса?
Можна. Клас! Це, да, це прям вот то, що надо. Вот така стійка в тебе має бути. І з такої стійки ти будеш мені і мости робити, і перевороти, і все, що хочеш.
Зараз твоя задача зробити таку саму стійку, як ти робила біля стіни, тільки без стіни. Я тебе зверху зловлю. Відійди назад трохи. Ти ж тобі ще ж крок треба зробити там. Випрями лікті. О, вот. І тепер з цієї ти заходиш в міст і піднімаєшся. Давай. Якісь нові відчуття в тебе з'являються? Що з'являється? Щось друге. Щось таке непонятне. Випрями руки. Відійди назад. В тебе крок буде. Що, боїшся не достати? Дивись на неї. Я її посунула, вона посунулась назад. Ліля, ша, випрями. До кінця. Давай. Зібрала? Так, лучше. Ще. От бачиш, дивися от на Дашку. Дашка, зроби ще раз. Подивись, куди в неї ноги дивляться. Бачиш, чітко вгору. А в тебе вони от туди дивляться. Нема стійки. Це є показником того, що ти стійку не робиш. Чітко вгору, і вже звідси ми будемо заходити в міст. Вгору. Лучше. Словила.
Маш, та на що ми закінчимо?
Зібрала. І встаєш. Ліля, хочу стійку, будь ласка. Так само, як ти робила біля стіни, не спіши. Дивись, ти в будь-якому випадку, коли виконуєш, кудись перевернешся. Ти або не долетиш і спустишся назад на ноги, або долетиш і спустишся в міст. В тебе ну, далі варіантів нема. Ти або туди, або туди. Якщо ти вдруг дуже повільно будеш робити, дійдеш до стійки, але не перевернешся, спустишся на ноги. Випрями лікті. Так, хорошо, добре.
Чиназы, жизнь малина, жизнь клубника.
Молодець. Легше тобі вставати? Ну, це мені подобається. Да, да, хорошо, хорошо, хай ти поки... Ну це мені нравиться, як воно горить. Всі бігають, суетяться. Давай, давай, давай. Зараз не було, Ліль. Зібрала? Ну, вот, краще. Підніми того корпуса. Підніми корпус, руки. Зібрала? Ліля, стойка – це коли ноги вверх дивляться. Не зажовуй цей момент, будь ласка.
Да, но руки треба тримати біля вушок. Без лишніх оцих розводів. От цього, цього немає. Раз і от біля, біля вушок. Зібрала. І вот, значить. Зібрала. І хорошо, єдине, що руки. Руки.